Ці підказки простору, які йдуть. От тільки ти починаєш щось робити, тобі допомагають.
Мгм.
Аби ж ти робила, як то кажуть, знаєш.
Так.
Або я коли роблю, я відчуваю, що я нібито як батарейка.
Мгм.
Я зробила цю практику, і я така хоп, і далі, <laughs> знаєш, в життя.
<laughs> Так.
Я розумію, ти знаєш, ну, чим більше ти працюєш над собою, тим більше розумієш, скільки ще всього можна зробити, щоб стало ще краще. Так, дуже гарний був результат і відчувалися такі зміни. Дуже гарні, мені <laughs> подобались.
Мгм.
І ти знаєш, я дуже вдячна Всесвіту за нашу зустріч, тому що дійсно от не буває у нас у житті людей, які приходять случайно.
Випадково. Мгм.
Так, випадково. Не буває. От якщо отримав такий натяк, да, Всесвіту, якийсь такий значок, то прислухайся обов'язково. Це для тебе, це для твого розвитку, тому що, ну, такі часи, вони і важкі, і страшні з одного боку, але з іншого це саме час для того, щоб згадати, хто ми.
Дуже трансформаційні такі. Так.
Так.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях Наталія. Наталія, доброго дня.
Вітаю, Анна.
Наталія проходила мій курс і зараз також ще не закінчила чакри код успіху, розблокуй свій потенціал. І ми дуже, скажімо так, постійно у нас був з Наташею зв'язок стосовно того, як вона проходила кожний модуль, тому що були такі дуже цікаві зміни, стани, тому дуже я б хотіла, щоб вона з цим поділилася з нами. І ми також проговорили такі цікаві моменти стосовно нашої жіночої природи, стосовно жіночого здоров'я, тому що це дійсно дуже, дуже цікаво, і я думаю, що воно притаманне всім нам жінкам. Отже, давайте почнемо. Наталія, хотіла спитати, чи пам'ятаєш ти, коли ти тільки почала робити практики, тобто це був наш перший модуль на Муладхару, на заземлення, які в тебе були тоді відчуття? Чи, може, ти вже більше пам'ятаєш стосовно другого модуля свої відчуття, коли в тебе піднялась твоя жіноча сила?
Ну так.
<laughs>
Так, ти знаєш, перша чакра, якось вона, я не можу сказати, що вона пройшла зовсім непомітно, тому що, ну, я відчуваю енергії, і я відчувала, коли почала проробляти її, Зміну в стані, але, ти знаєш, вона мене так більш наповнювала, але і, як це сказати, приземляла.
Так, так, так.
Трошки я така важкувата була.
Мгм. Ну, це ще заземлення також, так, наша перша чакра.
І мені дуже це нагадало мій стан, коли я проживала імператрицю аркан.
Мгм.
Дуже схожі якісь відчуття такі були. Я якось навіть так ходила і думала, це ж треба, яка схожість в енергіях. Вона ж також така, ну, земляна така енергія.
Ну, так, так.
І тому я якось так її пройшла, ну, скажімо так, легко, без якихось таких яскравих змін, такого чогось не було.
Мгм.
Але так, я так пропрацювала її гарненько. І так як вона трошки мене заземлювала, а це не дуже моя енергія, то тому я швиденько перейшла на другу.
Мгм. <chuckles>
І там вже було інше відчуття.
Що стосовно другої, як ти можеш описати оці відчуття? Тому що це наша якраз жіноча чакра, наша свадхістана.
Так, ну ти знаєш, якось я не знаю, як взагалі от жіночі енергії, вони, ну так, ходять такі стереотипні думки, що жіночка повинна бути якась така, ну, м'яка, така, знаєш, така лагідна. Ну, у мене це було зовсім по-іншому. Я не знаю, мабуть, у мене був блок саме у цій чакрі, тому що у мене енергія просто почала бити таким, знаєш, фонтаном. Я стала дуже активна, така якась, в мене така рішучість з'явилася. І знаєш, дуже цікаво, що якось енергія була спрямована на те, щоб захистити своє, якісь пробудови границь моїх.
Мгм. Так, так.
От це мої, то твоє.
Мгм.
Ну, я не кажу про там особисте життя, я кажу про взагалі у соціумі, як це відбувалося.
Про простір, так. Мгм. Мгм. Свої особисті кордони.
Так, про простір. От якось я така дуже рішуча була. Це мої кордони, це моє, то твоє, і поважай мої кордони.
Мгм. Так, так.
І я була дуже активна, я переробила стільки справ, Боже, я навіть повирішувала ті питання, які у мене десь, знаєш, так, десь там були, і вони, да, вони накопичувались, і не було руху, знаєш, в тому, щоб їх якось так здвинути.
Накопичувались. Мгм. Мгм.
А тут я так ту-ту-ту-ту-ту. Тому, Боже, ця чакра, ну взагалі, я не знаю.
Такий поштовх, так.
Так, я ж тобі писала, Боже, Анна, я валькірія.
Я пам'ятаю, я такі смски, я тільки думаю, ого!
І завжди зранку ти любила мені писати, так.
Да. Дуже цікаво. Стан дуже цікавий, мені дуже сподобався. І, до речі, так, от чомусь так я коли згадую, аналізую, мабуть, саме ті чакри, де були якісь блоки чи якийсь застой, вони якось так більш яскраво пропрацьовувались.
Активно проявляється.
Тобто, так, дуже гарний був результат і відчувалися такі зміни. Дуже гарні, мені <laughs> подобалось.
А взагалі, який в тебе був запит перед тим, як піти на практики? Що б тобі хотілося?
Дивись, взагалі-то ми проговорювали так, що діти вже дорослі, вже виїхали із батьківської хати, і кожен має своє життя. А я, так як все життя присвятила дітям, сім'ї, створенню того, ну, домашнього уюта, там, знаєш, такого чогось затишного, то у мене була така якась пустота. І мені, ти знаєш, цей пустий будинок, він мені аж, ну, такі дзвони от пустоти, хоча і тваринки зі мною, і собака, і кіт, але це ж не те. І мені дуже хотілося зрозуміти, як будувати своє життя далі, от саме в цей період, коли мама вже не настільки діти потребують цього зв'язку, і мені треба було якось і розібратися в собі, як далі жити, чому присвятити себе. І тому я прийшла до тебе в такому, знаєш, трошки розібраному стані енергетичному, як той пазл. От одна нога там з однією дитиною, друга з іншою, чоловік в іншій, ну, в Україні. І так ось якась така розібраність була. І запит був, мабуть, згадати себе, <laughs> хто я, що я.
Повернутись, так, до себе.
Да, повернутись і стати собою, знаєш, такою.
Такої цілісної себе.
Ось, напевно, так якось.
І як ти зараз відчуваєш, вдалося зібрати ці пазли, чи все ж таки ще зараз ти в цьому стані? Це такий процес постійний?
Ні, ти знаєш, процес, ну, я розумію, що довготривалий, і скільки ми місяців, мабуть, з квітня, так, з початку квітня ми працюємо, зараз це квітень, травень, червень, липень.
Десь так, зараз. Сьогодні вже в нас 21 липня, так.
Скільки це? 4 місяці. Ну так от взагалі я розумію, що це не про що, це ці 4 місяці, але Ти розумієш, ці пазлики, вони якось вже тягнуться до центру, тому що у мене відчуття, що саме цей центр, він сформований. Тому я хочу, ну, я 100% буду продовжувати, я тобі вже писала свій запит до інших таких, да, напрямків.
Так, так. Форматів. Мгм.
Да, форматів. Тому так, я вважаю, що ми запустили цей процес, і він вже так ось по відчуттям відсотків 70 вже пропрацьовано, запущено.
Мгм.
І це дуже глибокий процес. Я розумію, що у кожній людини є свої якісь, знаєш, так, центри зборки, що ли, як це сказати.
Мгм.
І у кожного свої обставини, у кожного свій запит душі, у кожного своє розуміння щастя, своє розуміння себе.
Свій досвід, так. Мгм.
Так, у кожного своя глибина. Ми всі, ну, такі індивідуальні особистості. Тому саме для мене ну, це дуже важливий курс, тому що, ти знаєш, я занурююсь і занурююсь. І я розумію, як багато ще всього треба зробити. Але я у цьому, розумієш, я відчуваю щастя у цьому процесі.
Так, так, так. У шлях, сам шлях.
Тобто я не чекаю, коли...
Мгм.
Так, от мені приносить насолоду сам шлях.
Мгм.
Тому що, ну, це настільки цікаво. Ну, мене взагалі захоплюють, коли я працюю з енергіями, я їх відчуваю, і от вони по-своєму якось мені відкриваються, і це, ну, такі, ти знаєш, такі сни кольорові.
Мгм.
Боже, ну сни то окрема тема, то таке особисте, але, ну, дуже цікаво. Я настільки, і я розумію, ти знаєш, оці ну, такі знаки Всесвіту про те, що мені треба звернути увагу на кундаліні, я якось, ну, до нашої зустрічі отримувала такі, знаєш, один знак, інший. Я взагалі спочатку не розуміла, про що це. Я гуглила, що це, що це. І потім, коли я, ну, тебе так спочатку знайшла в Інстаграмі, так, я так ось, якось так придивлялася, думаю, що ж за енергія у цієї <laughs> чарівної жіночки. І ти знаєш, я дуже вдячна Всесвіту за нашу зустріч, тому що дійсно от не буває у нас у житті людей, які приходять случайно.
Випадково. Мгм.
Так, випадково. Не буває. От якщо отримав такий натяк, да, Всесвіту, якийсь такий значок, то прислухайся обов'язково, це для тебе, це для твого розвитку, тому що, ну, такі часи, вони і важкі, і страшні з одного боку, але з іншого це саме час для того, щоб згадати, хто ми, хто ми, да.
Дуже трансформаційні такі. Так.
Тому так, цікавий процес. Ти розумієш, у мене поняття йоги було трошки таке інше. Ну, йога взагалі так, ну, більш такі, та, це якісь розтяжки, це те, а я більш енергійна, і тому я взагалі так сама собі відповідала на цей запит, що це ж не для мене, я ж не усиджу, мені ж треба бігти, мені ж треба щось десь якось.
Ну, класичне.
Але це зовсім кундаліні, вона взагалі, от, ну, праця з енергіями, кундаліні йога – це саме моє. Ну, я так розумію, на даний момент це моє таке, знаєш, дуже, да, такий інструмент, який ми гармонійно дуже співпрацюємо, я розумію, кундаліні мене веде.
Інструмент.
Я ж тобі якось писала, коли до дитини, ну, переліт був там такий довгий, і коли вже прибула там, різниця у часі, сил нема, і я не зробила практику.
Так. Мгм.
І мені уночі ця мантра із практики.
<laughs>
Я просинаюся від того, що мені якийсь голос в голові цю мантру каже, і я така її, ну, проговорюю.
Мгм. Так.
Просинаюся, думаю, капець, я ж практику не зробила, мене вже треба продовжувати.
<laughs>
Ну, тому, ну, мені...
А ти кожного дня прям робила? Тобі вдавалося кожного дня прям робити? Чи були якісь все ж таки?
Да, я робила кожного дня.
Мгм.
Єдине, у мене було кілька днів, коли я випадала, це коли, ну, були перельоти спочатку до дитини, ну, там велика різниця, 10 годин у часі, тому трошки так, знаєш, але все одно я через сутки поверталася.
Мгм.
Потім, коли ми були в довгих походах, і я фізично була дуже втомлена, то я, знаєш, що робила?
Так.
Я не робила крію, але я робила медитацію.
Медитацію.
Ну, тобто я так фізично, і саме, да, я так якось, ну, медитацію робила, це трошки так фізичне не те навантаження, і тому все одно я вважаю, що праця йшла.
Мгм. Щоб залишатися в цих енергіях, так. Ну так, звичайно, звичайно, ти ж була в цьому процесі.
<laughs> Кундаліні завжди зі мною.
Я пам'ятаю, які ти мені такі яскраві писала також смс, коли ви були в якомусь парку, і коли ти мені квіточку і оцю зелень.
А, да, це в лісі, да, національний парк. Угу.
І я розумію, наскільки ти от наповнюєшся цією енергією, наскільки таке було відчуття, знаєш, що ти от в своїй стихії, тобто оця енергія твоя з природою, я прям відчувала по твоїм смс, по фотографіям, які ти відправляла.
Ну так, я люблю це все.
Тобто така була така прям піднесена.
Да, це насолода. Дійсно, я коли потрапляю в такі місця, вони такі, знаєш, вони не скалічені цивілізацією, вони справжні, там все дихає, там зовсім інший стан.
А що було от найважче, на твій погляд? Щось в медитаціях, або сама дисципліна, або, можливо, якісь моменти пов'язані з фізичними практиками. От що було таке для тебе складне?
Ну, ти знаєш, у мене так, у мене був один момент. Ну, їх було дуже, так, 2 чи 3 моменти, які були складні. От в якійсь крії, я пам'ятаю, щось таке фізично для мене було важке, одна якась вправа, і я її не могла, це, ні, це не планка була, мабуть, це планка була. У мене, ну, ця ковдра, вона була дуже слизька, і у мене ці руки кудись уїжджали, знаєш, ну, мені було дуже, але я трималася як могла. Оце трошки мене вибивало, тому що я по життю перфекціоніст, я зараз цей стан намагаюся відпускати і робити саме, знаєш, в тієї кількості.
Таке з прийняттям, з любов'ю.
Так, я хочу, зараз я це відпускаю і роблю, знаєш, от як ти говориш, скільки вам комфортно, оце дуже важливо. І тому я зрозуміла, що от не можу я там простояти, скільки ти говориш, але я зроблю гарно, так, знаєш, вірно, але менше часу.
Гарно.
Ну, тобто, це такий от один такий момент був, а другий, ну так нічого взагалі, я би не сказала, що щось таке важко було. Мені навіть подобалося робити кожен день, тому що, ти розумієш, я коли роблю, я відчуваю, що я нібито як батарейка. Я зробила цю практику, і я така хоп, і далі, <laughs> знаєш, в життя.
<laughs>
Ну, мені комфортно, мені не було важко. Тому, не знаю, такого чогось важкого взагалі, щоб не можна було, навіть коли трошки мій стан там фізичний погіршився вже в кінці, то я все одно робила практику. І що цікаво, я ж якраз пройшла всі 7 чакр, тобто я все пропрацювала, і у мене, ну, я повинна була приступати вже до аури. Я ж її, ну, так не зробила, не почала.
Так.
І оце все відбулося, і тому І то, ти знаєш, я так ходила, щось своїми справами хатніми займалася, і мені думка така, знаєш, от знов такий простір, підказка така, що а ти продивись там, Анна, ще, ну, ті практики, що ти ще не виконувала, продивися той списочок, там є для тебе те, що зараз потрібно.
Модулі.
Ти розумієш? Я сідаю і починаю продивлятися.
У мене аж мороз по кожі оце <chuckles> від твоїх слів.
Так, покажу, коли ти співпрацюєш, так, ну, взаємодієш з цими енергіями, вони розуміють тебе, і вони 100% тебе, да, подсказки дають.
Де й підказки тобі дають.
І я, ти знаєш, я сіла і почала вивчати твій список цього всього. Я так дивлюся, жіночі практики, я заходжу, там три їх, і дивлюся так, луні, як вона, луна жіноча, да, щось таке.
Так. Місячні центри. Так, так, ага.
І я так, знаєш, мені так хоп на слові луна, мене так щось клацнуло, думаю, це ж треба, я ж в понеділок народилася, день луни.
Так, так, так.
І ще й на 14-й лунний день, тобто майже на повню, там 98% повня була. І я так думаю, це моє, щось я почитаю, знаєш. І хоп-хоп, і я почала робити.
Ну, спробую.
Я ж у тебе запитала, ти кажеш, так, можеш робити. І от я якось так зараз, от більш як місяць, я тільки її роблю перед сном, вже там після 10-ї вечора. І ти знаєш, по-перше, вона дуже гарно нормалізує сон. Мені дуже подобається.
Стала спати, так?
Так, я стала спати дуже гарно, і вона мене провела через той стан фізичний, який у мене тоді був. Якось так я, знаєш, я вважаю, що завдяки їй я, ну, пройшла саме самостійно, без якоїсь там медичної допомоги, тому що, ну, якось я її коли перший раз зробила, ти знаєш, от тільки ти говориш, так лягаємо на животик, там починаємо, і йде музика, і оці слова, і ти знаєш, я так вух, я як кудись, я взагалі кудись полетіла. І я, ти знаєш, і коли ти так, ну, типа, як ти там в кінці говориш, робимо вдих, знаєш, там музика трошки так спадає, робимо вдих, і я так хух, і повертаюся.
Так, так, так.
Думаю, це ж треба, де я була? Але я таку насолоду отримала.
<chuckles>
От вона от прям, знаєш, як говорять, дуже вчасно, саме в цей момент, мабуть, вона мені і потрібна була.
Так, так.
І тому дуже гарна у нас з нею співпраця, і потім пішов дуже глибокий процес.
Ну, але це така цікава робота, тому що
Але це дуже цікава робота, тому що, і ти знаєш, і ці підказки простору, які йдуть, от тільки ти починаєш щось робити, тобі допомагають. Аби ж ти робила, як то кажуть, знаєш, роби.
Так.
От почни, і тобі простір допоможе, тільки почни. Зроби цей запит, що тобі потрібно.
Так, з відкритим серцем, так, для того, щоб ти дійсно.
Тому так, коли ти любиш це, ну, робиш це з любов'ю. Любов'ю, ну, саме от ми працюємо ну, з собою, да, тому з любові до себе. Не із страху там щось втратити, а саме із любові. Тому тобі обов'язково допоможе в цьому.
Ой, ну я дуже, дуже рада, Наташа.
Мене так тішить, що зараз багато людей намагаються саме працювати з собою, зрозуміти себе, інструменти, які вони, ну так, знаєш, сам через свій досвід напрацьовують, вони потім пропонують людям. Бери, працюй, ось, я пройшла, мені допомогло, спробуй, мабуть, це теж твоє.
Так.
І тому дуже цікаво, ти знаєш.
Ой, слухай, дякую тобі. Я дуже рада, дуже рада, що мій досвід і те, що я передаю, що дійсно воно викликає такі позитивні.
Да, Анна, ну це ж, я ж кажу, це такі зміни, і вони ж во благо, однозначно. Знаєш, коли ти зробиш, навчишся бути щасливим сам, то і твоє оточення, воно таке ж ну, також буде щасливим. Тому
Дуже рада. Дуже тобі дякую за нашу зустріч. Так, ми душевно поспілкувалися.
я тобі
Дуже мені приємно було тебе побачити, знову почути. Думаю, що це наша не остання зустріч, ми в будь-якому разі завжди на зв'язочку. Тому так, бажаю гарного дня, наповнення, бажаю так, щоб кожного дня очі світились, от як сьогодні.
дякую. Навзаєм.
Таке. Добре.
Так що, Анна, дякую.
І я тобі дуже дякую, дуже тобі дякую, гарного тобі дня, будемо на зв'язочку.